Всім привіт! З вами Gadget. І сьогодні у нас нова приблуда. Портативний сі ді ром від фірми L G. Blu-ray Ultra Slim Portable. Тут його модель, можете глянути. Також сумісність. І вказано, що додаткового живлення даний портативний Blu-ray не потребує. Це є плюс в карму. Тут його характеристики, можете поставити на паузу, глянути. І я продублюю. Так, що у нас тут є? В комплект входить портативний Blu-ray, диск з програмами і інструкцією, кабель і бумажна інструкція. Його вага двісті сімдесят грам, розмір сто сорок чотири міліметри на чотирнадцять з половиною міліметрів і сто п'ятдесят шість міліметрів. Сумісний з Windows десять, вісім один, вісім, сім, Vista і так далі. X P, Mac. U S B два нуль також підтримує U S B три нуль. Пише Blu-ray шість чотири ікс, D V D вісім шість п'ять, сі ді звичайний двадцять чотири шістнадцять. Безшумний. Також підключається до телевізора. Це його коробочка. Так, всередині що ми маємо? Ну, відповідно, я вже його витягнув з коробочки, я вже ним попользувався десь біля двох місяців. Це інструкція, ну і такі два вкладиші, в яких був встановлений сам Blu-ray. Що ми тут? А? От тут у нас є бумажки. Гарантія. Паспорт утилізації. Технічні характеристики. Як підключається.
Можете поставити на паузу і детально розглянути. Якщо коротко сказати, пиши все, що хочеш і як хочеш. І диск з мінімальними програмами від компанії L G. Так, для чого от у нас даний Blu-ray? До нього був куплений такий чехол. Хороший, інтересний. В даному чехлі зберігається цей Blu-ray. О, він. Досить тонесенький. Красиво виглядає. Скажімо так, повністю ззовні пластиковий. Зверху такий типу зроблений якби під метал, але це пластик, під алюміній. Надпись Blu-ray і L G. Тут присутні кадюрочки для аварійного відкривання і кнопка для відкривання. З другої сторони тільки вхід міні-ю ес бі. Це модель дві тисячі шістнадцятого року. Вон тут в нього ще є всі описи. Споживає він один і вісім ампера в пік. І такий во проводок йшов до нього в комплекті з двома ю ес бі звичайними і міні-ю ес бі. Ну, я пользуюсь одним тільки. Від комп'ютера всі сучасні комп'ютери повністю забезпечують даний Blu-ray електрикою. Нема проблем. Є деякі телевізори, які не можуть забезпечити його, тому тут є зроблено під два виходи. Один ви просто втикаєте телевізор, другий блок питання, блок живлення. Для чого ж був куплений даний Blu-ray сі ді ром? Я всі свої архіви зберігаю на отаких во дисках.
Це є Verbatim серії М. Це є дуже надійні диски. Тому моє домашнє відео, мої фотографії, все, що є для мене дуже важливим, я зберігаю одну копію на зовнішньому ейч ді і одну копію я зберігаю на таких дисках. Один диск має двадцять п'ять гігабайт пам'яті. Також є такі диски, які мають сто гігабайт пам'яті. І коштують вони недорого. Тому для надійності, до речі, фірма Verbatim гарантує пожиттєва гарантія. Також дані диски покриті спеціальним покриттям, які не так царапаються. Так, поцарапати все можна, але вони дуже стійкі до царапин. Моя суб'єктивна думка, що зберігати дані саме ліпше на таких носіях. Всім дякую за увагу. Ставимо лайки, підписуємося на канал. До зустрічі!